Мої вам вітання. Сьогодні ранок трошки сонячний. Розпочнемо свій відосик з цього куща картоплі, відомого на всю YouTube. Саджений він був з лушпаєчки, хто пам'ятає, в першому коментарі я цей ролик закину. Давненько я його так не показував. Дивіться, відро, таке, цей горшок здоровецький. Росте воно в ньому, росте вона ось така. Були якісь, видно, бутони на цвіт. Якісь були, але щось їх немає і не цвіте. Днів через, мабуть, 10 ще 15 і будемо копати. Так що, кому цікава доля цієї шкарлупки, яку я показував ще в січні місяці, то терпіть ще пару днів, ну, десь днів 15 і викопаємо її, подивимося, що там робиться всередині. Грунт там трошки купленого, трошки з компоста. Раз я її тільки піддобрював, взяв 10-53-10 на око влив, то такий передоз був, що аж листя такого опустилося. Ну, це ще було десь в лютому, напевно, місяці. Чи в березні, чи в лютому, ну дуже давно. Після того я її не підгодовував нічим. То дуже цікаво, що там буде, чи буде там взагалі якийсь урожай. Начнемо відосик з таких приємних речей, як ця помідора, наприклад. В теплиці зараз спека неймовірна, 50 ранку, але на дворі 8 градусів тепла, холодіна неймовірна. Холодіна неймовірна, помідори ті, які ми садили вчора на город, вони всі нормально ростуть. Я ходив, дивився зранку, приморозку як такого у нас не було. Пощастило. Пощастило. Бачите, який штурпак. Штурпак, штурпак, штурпак. І на тобі. От. Приморозку не було. Але холодіна капець. Я в дірявих штанах ходжу, то аж холодно. Значить, плани на сьогодні грандіозні. Як вони здійсняться, зараз подивимося, тому що впливає на це багато факторів. І що будемо робити, буду показувати періодично. Може, щось буде корисне, теж попаде в кадр. Значить, лишилися у нас ще помідори Бокалар і Корбін. Не висадили. Пару штук хіпінета. Ну і Бокалар. Теж їх досадимо. Просто вчора не вистачило місця для цього діла. Так, відосик спеціально для маленького медвежатка. Для маленького ведмедика. Дивіться, які кольори. А то не всі вірять, що це воно може бути без монтажа. Красота. Красота.
Так, і що у нас тут ще є? О, кабачок зацвів. Значить, в планах сьогодні прибрати зараз в тій теплиці. Прибрати в тій теплиці кабачок в стаканчику. Хоча теж кабачки тепла. Прибрати в тій теплиці і посадити туди, значить, перець. Як зветься перець Геркулес. Посадити перець Геркулес. Розсада перчика реально росте. Зараз він вже не поливається пару днів, тому що холодно. Люди його поки не спішать купувати. Здоровецький, да? Здоровецький. Нема що сказати. Кущик компактний, але перець здоровецький. А, диви який. О, да. Такі перці вже то, що треба. О, кабачок треба полити. Самим першим ділом зараз лійка в руки і поливається те, що стоїть без поливу, бачите. Так. Значить, побігли туди. Побігли туди. На дворі реальна холодина. Помідори відкриті день і ніч. Стрьомно, звичайно, я не спорю, бо були часи, що в мене помідори підмерзали. Так, тут також тепленько, вікна я ще не відкривав. Зараз гляну, що тут по градуснику працює. Градусник. 25 в теплиці, на дворі. Як я вже казав, 8 градусів тепла. 8 градусів тепла. Тут ми прибрали це все діло. Вчора винесли звідси помідори. Дивіться, скільки тут місця вони займали. Оце все займали помідори місце. Трошечки вони мені заважали, якщо чесно, взагалі. Значить, план дій на сьогодні. Прибрати всю цей мотлох, прибрати цього все, ці кавуни, дині, коротше, квітки, перці, все звідси. Тут чуханути, висадити рядами, значить, перець Геркулес. По можливості досадити в кінець, посадити 3, мабуть, чи 4 ряда тут.
Засадити по можливості, скільки вийде там. Таким чином, ота куча перця, яка тут стоїть. Ось ця куча перця, яка тут стоїть. Трошечки вона розбереться. Є також перець з бубліхами. І є отакі перці, дивіться, йолки-палки. Гризуть їх, коротше, слимаки. Я вже їм сюди всипав підкорма для слимаків, а вони його гризуть і все. Йолки-палки. Є такі досить гарні погризені. І на кабачках цих, на баклажанах також ловив слимаків. Брав таку проволочку і просто таку наколював, як шашлик на шампур. Значить, висаджується цей перець сюди, туди, сюди, місце трошки розбирається і трошки буде краще. Є такий досить перець більш-менш нормальний, але все одно йому щось не вистачає йому заліза, напевно. Ну це ми виправимо. Отже, дивіться, перець Геркулес. Ну, окрім того, що тут його де-не-де слимаки підхавали. Є такі місцями, да? От, але в основному він такий якийсь. Як для мене, не дуже. Є такі, звичайно, трошки кращі. Трошки краще є. Коренева якась там трошечки є. Але взагалі вона якась не така, дивіться, розсипається прям. Практично і немає цього коріння. Що там, якісь кореневі гнилі, да? Чи що це там в ньому було таке? Це перець Геркулес, який був посаджений з касети в стаканчик. Сіяний дуже рано. Зараз я ще одного розпечатаю. Дивіться. Кореневої системи як такої розвинутої немає. Бачите? Але про що йде мова? Дивіться, хто слідкує часто за каналом, бачив, що є у мене там всякі різні насадження, в яких дуже хороша коренева система. Взагалі чудово, там квітки, огірки і ще там щось таке, да? А є ж, ось показую тільки що не дуже. Огірок, дивіться, яка система коренева. Взагалі бомбійська. Квіти так само, там я показував завжди, що з хорошою кореневою системою. Цей огірок, дивіться, які коріння тут. Зараз покажу. Дивіться. Ай, один кувирок зробив. Бачите, тобто Коренева хороша. В цьому перці щось вона погана. Але зараз по порядку до цього дійдемо. О, садилося що те, що те, що перці, що квіти, що огірок, все в одну землю куплену. Куплену землю, все росло в однакових умовах, нічого лишнього там хімією не підливалося. І в результаті дивіться, оцей перець, який Геркулес, це ось він. Ось цей перець, який стояв спочатку на стілажові, саджений в той самий день. Дивіться, яка різниця. Ось ще один такий самий. Тобто посадився цей перець однаково, цей поставлений був вон туди на стілаж, а Геркулес просто розклався на землю. Розрахунок який був, що цей перець Геркулес в тих стаканчиках, там півлітрові горшки, до речі, бо ось тут 370, мав бути, ну, напевно, побільше за цей перець, вже з цвітом. І це в такому стані я його мав пересаджувати в ґрунт. Але чомусь він ось такий. Я, звичайно, його не, ну, на перших порах нічим не підливав. Тому що тоді було холодно, да, як ви всі пам'ятаєте, весна, зима дуже холодна. Я, оцінювавши цю ситуацію, знав, що я просто нічого нікуди не висаджу звідси. Щоб його посадити сюди, то я його так тримав майже на пісній воді. В результаті чого, ну і цей так само був на пісній воді, але цей стояв просто на стілажові. Бачите, а цей замерз, корінь не розвився і так, і ось такий він є. Але нічого, я вам скажу, дивіться, ось цей посаджений був, скільки там, тиждень назад, чи скільки він, теж такий забідяний цей Геркулес був. Бачите, який. І вже вон видно наростають, бачите, білі свіженькі коріння. О, тобто він зараз після пересадки в ґрунт стартане по-любому через деякий час. Але ситуація виявилася такою, бачите. Це я показую так, як є. Поки із цього списка, то один попався такий корінистий. Але щось теж на вигляд підуставший, слимаками погризаний, оце слимаки погризали. А інші, то я просто витрусюю лишню землю оцю. Щось вона йому не сподобалася взагалі. Дивіться. Бачите, от ті перці пішли хорошо, огірок пішов хорошо, квіти взагалі шикарні з цією землею. А цьому перцю чогось вона не сподобалася. Чи це може там якісь шкідники лазили, слимаки, чи я не знаю.
Помаленьку саджаю перець. Міжряддя вийшло 20, 40, десь 50 і 60 між перцями. Там плюс-мінус, трошки туди-сюди. Нічого конкретно не рахується. Жахливий, звісно, перець цей. Ще такого в мене не було. Дивіться, коріння практично взагалі немає. Так як він цей перець старий, такий. Це ось ці перці ще більш-менш шикарні. А є ось такі попадалися взагалі. Ну, є молоде коріння, але його якби не було. Тобто, походу, там були кореневі гнилі, але магнікуром я обробляв. Як він був маленький, я його обробляв, пізніше обробляв, тільки добрива не давав. Треба було, напевно, його бомбити добривом. От. І ось так от його саджу, бачите, дивіться, який. Є такі більш-менш, але та розсада, яка зараз у мене в тій теплиці, там коріння таке саме, хоча розсада така менша, але коріння більше. Таке о. Ну нічого, якось цей раз переживемо, на другий рік трошки це діло покращимо. Треба робити теплі грядки сюди, буду робити шланги, кидати шланги, від грубки будуть теплі всі шланги розкачані. І касети, стаканчики, це все буде стояти на землі. Тоді буде толк. Так він, походу, замерз. Ось цей, що стояв зверху, як я вже кажу, на стелажові, то шикарний, хороший перець. І це при тому, що він пізніше сіяний за цей Геркулес. Ось, навіть ось цей, дивіться, який перець, який з касети саджений. Не знати коли це, він же дуже пізно саджений. І то він попідростав. І вже коріння почав пускати. І то він попідростав. Це з 288 касети, це ж ось тільки пару днів назад саджені, хто бачив, той бачив, це ж всі новини показую. А це вже, бляха, півроку почти, а він такий нещасний. Ну нічого, в землі він зараз піде. Капля добрива, всі діла, то буде нормально. Перець штука хороша, це ж, ну, іменно цей, що достигне вже, коли його зриваєш таким червоним, він аж рипить в руках, да, такий соковитий, і ріжеш його в салат, помідорку туди додаєш, майонезика, кропчику свіжесенького, да? Тоді додаєш ось оцього слимака такого здорового туди, рижого. Картина така собі, да? Фу, гидота. Уявляєте, яка гидота сидить, радується, що він сидить. Але він не здогадується, що зараз не буде. Правда, ні?
Зараз я щось з ним зроблю. Дивіться, як відбувається цей процес. Підсадив, добрався я до цієї кучки перців. Це вже сорт перцю Богдан, жовтий. Мій козирний перець, самий найкращий, який може бути на даний час. Також в стаканчиках, також саджений в один самий той день, коли садився Геркулес. Але дивіться, яка тут тема. Це сорт Богдан. Ще раз наголошую. Куріння вже ж пройшло в землю. Дивіться, раз. Беру попідряд. Беру попідряд. Тут трошки менше куріння, але все одно краще. Все візьму більший. Підписані стаканчики. Ну, тут значно краще коріння, аніж в Геркулеса було тільки що. Дивіться. Може, це перець F1 не захотів сприймати цей ґрунт. Чи я не знаю. Ну тут реальніше коріння, дивіться. Ось Геркулес. Ось Геркулес. Дивіться. Практично його немає, да? Не зав'язаний такий стакан, як той. Ось так. Інколи буває, що сорт Бодя. Його теж будемо садити на город. Ну, як і Геркулес ми будемо садити на город зі стаканчика. Тобто тут розраховано на ту теплицю, де помідори, на город лишиться, все, що лишиться на город, піде. І ще там є в касетах всякі різні, теж буде на город садитися. Ну і Богдан і Асті також піде на город зі стаканчика. Ось цей отвір, це там, де кавуни ростуть. А дивіться, що тут робиться. Я ж ніколи не показував, що тут робиться. Касети, стакани. Це все вже використане було цього року і занесене сюди на зберігання. Касети, якісь півящика моркви.
Пойдет сховище для касет і стаканів.